Коли знімав відео про підзаряджання портативних зарядних станцій від акумулятора за допомогою підвищувача напруги, то дуже вдало підпалив цей підвищувач напруги. Згоріли всі три запобіжники. Один запобіжник явно згорів, а два запобіжники навіть трішки попрацювали ще. А біда в тому, що дуже близько до цих запобіжників розташований мосфет, який займається захистом від переполюсовки. І якщо через нього пропускати надто великий струм, то він буде нагріватись, а від нього будуть нагріватись плавкі запобіжники. А якщо нагрівати плавкі запобіжники, то згорають вони трішки швидше. Для цієї плати бажано не перевищувати струм по входу сорок ампер, але навіть і сорок ампер для неї може бути забагато. Це плата на тисячу вісімсот ват, для плати на тисячу п'ятсот ват обмеження струму по входу в тридцять ампер. І також є плата на тисячу двісті ват, там взагалі обмеження по входу двадцять ампер. На вхід моєї плати можна подавати напругу від десяти до шістдесяти вольт, на виході можна отримати від дванадцяти до дев'яноста вольт. Не перевищувати струм на вході максимум сорок ампер і не перевищувати струм на виході максимум двадцять два ампера. Для того, щоб перевірити плату, знайшов автомобільний запобіжник на двадцять ампер, плата видає задану напругу. Тож доведеться зганяти в епіцентр і купити там міні-запобіжники для автомобілів, вони знаходяться в автомобільному розділі. Роз'єм, який стоїть на вході, написано двадцять ампер, але поруч стоїть напруга чи то двісті, чи то триста вольт, я таки не, не доліз туди, не подивився. На іншій стороні то такий самий роз'єм, я вже його тестував, він цілком нормально, без проблем витримує струм в сорок ампер. На виході стоять три конденсатори по сто вольт, чотириста сімдесят мікрофарад, чотири чотириста сімдесят мікрофарад, шістдесят три вольта. Є вентилятор, який запускається, якщо радіатор нагрівається до шістдесяти градусів. Плата налаштовується за допомогою трьох потенціометрів ю ві пі, сі сі, сі ві. ю ві пі – це захист від низької напруги на вході. Якщо цей захист працює, то на виході ми отримаємо таку саму напругу, як і на вході. Потенціометром сі сі ми обмежуємо струм на виході. Потенціометром сі ві регулюємо напругу на виході. Вся плата зроблена на шим-контролері ті ел чотириста дев'яносто чотири, це дуже популярний шим-контролер. Є емітерний повторювач, який вже запускає потужні транзистори для накачки котушки індуктивності. Є мікросхема ікс ел сімдесят нуль п'ять ей, це ді сі ді сі перетворювач інтегральний. На вхід цієї мікросхеми можна подавати напругу від п'яти до вісімдесяти вольт, а на виході можна отримати напругу від одного двадцять п'яти до двадцяти вольт. Це мікросхема живлення логічної частини. Є здвоєний операційний підсилювач ел ем триста п'ятдесят вісім. А в інтернеті не є проблемою знайти схему на цей модуль, на вході стоїть захист від переполюсування. N-канальний мосфет на шістдесят вольт сто двадцять ампер, так намальовано на схемі, подивимось, що у нас стоїть. А на виході немає захисту від переполюсування, тож коли будете підключатись до якоїсь акумуляторної батареї, Обов'язково дивіться, щоб все правильно підключалось. Допоміжний шим-контролер ікс ел сімдесят нуль п'ять ей виробляє тринадцять з половиною вольт напругу, і ця напруга йде на вентилятор. І також через резистор двадцять ом вона потрапляє на N-канальний MOSFET і повністю його відкриває. Також ця напруга використовується для живлення операційного підсилювача, і тринадцять з половиною вольт йде на емітерний повторювач. Схема керування вентилятором, правда, тут написано, що термістор на сто п'ятдесят кілоом, а якщо не помиляюсь, в мене термістор стоїть на п'ятнадцять кілоом. При досягненні якоїсь температури на цьому термісторі буде вмикатися вентилятор. Один з операційних підсилювачів на ел ем триста п'ятдесят вісім якраз відслідковує зниження напруги на вході, а за допомогою другого операційного підсилювача відслідковується перевищення по струму на виході. Ті ел чотириста дев'яносто чотири виробляє шим-сигнал, він потрапляє на емітерний повторювач, драйвер MOSFET, і драйвер MOSFET вже відкриває MOSFET. Написано, що MOSFET на сто вольт сто дев'яносто п'ять ампер. Якщо транзистор відкритий, то котушка накопичує енергію. Як тільки транзистор закривається, то котушка віддає енергію через здвоєний діод Шоттки, віддає енергію на конденсатори, і вже далі електроенергія потрапляє на вихід. Якщо спрацює захист по низькій напрузі, то на виході ми побачимо таку саму напругу, як на вході. Хоча теоретично, якщо додати ще один MOSFET на вихід, то можна зробити так, щоб при спрацюванні ю ві пі повністю перемикався, повністю закривався вихід. Це теоретично можна зробити, а щодо практики, чи є в цьому сенс? І, на жаль, такий недолік є майже у всіх плат підвищувачів напруги. Плати на тисячу двісті та тисячу п'ятсот ват і тисячу вісімсот ват, вони трішки відрізняються між собою. На цій платі нема радіатора на ті ел чотириста дев'яносто чотири і також емітерний повторювач здвинено в сторону від цієї котушки. Обмотка котушки чотирнадцять витків провода, м, ще твареного один і два міліметра кожен. На виході стоять два здвоєних діоди Шоттки еф ейч пі двадцять сто. В корпусі Т О двісті двадцять витримують зворотню напругу в сто вольт, а струм прямий на кожному діоді, який тут стоїть, до десяти ампер максимум, а тут виходить чотири діода. Тобто діоди на виході зроблені з запасом. Транзистор силовий це ем ді кю десять ен о двадцять шість. На схемі було вказано сто вольт сто дев'яносто п'ять ампер, китайці пишуть сто вольт двісті десять ампер. Тут все досить по-простому, сто вольт сто шістдесят ампер. Але мене більше всього турбує саме вхідний транзистор ен сі і вісімдесят ейч п'ятнадцять. Напруга до вісімдесяти вольт, струм до ста п'ятдесяти ампер, можна нагріватись до ста сімдесяти п'яти градусів і максимум Power Dissipation двісті двадцять ват. Ну, щоб з нього відвести двісті двадцять ват, для нього, мабуть, потрібен окремий радіатор. Збираю все назад, термодатчик не доходить до самого радіатора, тож є варіант, що можна щось, щось туди додати, щоб краще передавати температуру з радіатора, щоб він трішки раніше вмикався. Збираю все назад і буду вже трішки його запускати і трішки ганяти.
Багато хто в відосах розраховує ка пе де, але мало хто враховує опір проводів. Рідний провід до Аторча два і шість міліома, їх два, тобто сумарно це буде п'ять і два міліома. Ну, беремо навіть п'ять міліом, це ми поки що в сторону. п'ять міліом це небагато, але тут крокодили, тож я вирішив зробити маленький такий коротенький провід, який буде довжиною як Аторча з пі ві три чотири міліметри квадратних, і опір цього проводу нуль дев'яносто чотири міліома, тобто ну, беремо один міліом. Це все діло я буду живити від Райдена, і опір райденовських проводів, проводів сім з половиною міліом, тобто сумарно п'ятнадцять міліом. Тепер можна буде порахувати коефіцієнт корисної дії. На вході двадцять вольт, власне споживання плати біля одного ватту, що є в принципі вже цікаво. На виході вісімдесят вольт. Вмикаємо споживача, струм обмежено один ампер. Блок живлення показує вісімдесят п'ять ват, електронне навантаження показує рівно вісімдесят ват. два ампера, сто шістдесят дев'ять, а тут сто шістдесят три ампера, двісті п'ятдесят п'ять на блоці живлення, двісті тридцять дев'ять, двісті сорок на електронному навантаженні, чотири ампера, триста сорок чотири вата, тут у нас триста двадцять ват і п'ять ампер, чотириста тридцять п'ять ват на блоці живлення і чотириста ват на електронному навантаженні. Вимикаю. Напруга на вході сорок вольт, на виході вісімдесят вольт, струм один ампер, два ампера сто шістдесят шість ват, сто шістдесят ват, три ампера струм, добре, двісті сорок вісім ват, двісті сорок ват, чотири ампера триста тридцять ват, триста двадцять ват і п'ять ампер чотириста тринадцять ват, а тут чотириста ват. На лабораторному блоку живлення шістдесят вольт, тут вісімдесят вольт. Проти годинникової стрілки напругу зменшуємо, за годинниковою стрілкою напругу збільшуємо. Поріг мінімальної напруги регулюється точно так само. Проти годинникової стрілки зменшуємо, за годинниковою стрілкою збільшуємо. Струм теж регулюється так само. На жаль, електронне навантаження розраховано на максимальну потужність шістсот ват. Виставив сорок вісім вольт на виході, з блоку живлення береться сімнадцять з половиною ампер, чотириста п'ятдесят шість ват, тут маємо чотириста тридцять ват.
Потрібно терміново знайти що-небудь, щоб підключати до цього перетворювача. Перетворювач дуже потужний і, наприклад, це електронне навантаження, яке розраховано начебто на потужність в шістсот ват, і воно його не витягує, воно починає перегріватись. При такій роботі, при такому навантаженні, сам електронний, сам перетворювач напруги навіть вентилятор не ввімкнув, тому що це для нього мала потужність. Деякі елементи на платі нагрілись всього-навсього до сорока семи градусів, сімнадцять ампер струм на вході цілком нормально і таку потужність витримує без жодних проблем. Потрібен більший споживач, якого можна навантажити по повній програмі. Знайшов споживача, який досить довгостроково може споживати біля тисячі ват. Це зарядна станція Oukitel бі пі дві тисячі Pro. В неї вхід в цій зарядній станції на тисячу ват якраз і розрахований. Напругу на виході не виставив шістдесят вольт, напругу на вході буду подавати сорок вісім вольт. Вмикаю. Напругу я вже перевіряв, але показую, що шістдесят вольт, п'ятдесят дев'ять дев'яносто сім. І зараз зарядна станція починає просинатись і потихеньку підтягувати. чотирнадцять-п'ятнадцять ампер – це максимальний струм, який може станція витягнути. Струм я не обмежував. Зараз з блока живлення йде дев'ятнадцять і чотири ампера, тобто на вхід цієї плати приходить дев'ятнадцять і чотири ампера. дев'ятсот тридцять ват показує блок живлення, а станція показує вісімсот вісімдесят вісім — вісімсот дев'яносто ват вхід. Півгодини подивлюсь, що з цією платою буде, згорить, не згорить і взагалі чи витягне вона такого, вона такого споживача. тисячу ват, навіть для тисячі ват, тисяча вісімсот ватної плати, це все ж таки забагато. Ну, не те, що забагато. Проблема в тому, що тут зараз невеликий струм, тут струм вхідний дев'ятнадцять з половиною ампер, а вихідний чотирнадцять з половиною. Був би тут струм більший, то їй би було б трішки важко. Шунт при такому навантаженні нагрівся до сімдесяти трьох градусів, котушка розігрілась до шістдесяти трьох градусів. І для такої котушки шістдесят три градуси – це дуже невелика температура. Діод Шотки та ікс ель сімдесят нуль п'ять нагрілись до сімдесяти градусів. Місце проблемне під транзистором, який займається захистом від переполюсовки, нагрілось до шістдесяти градусів. Я бачив в цьому місці температуру під сто двадцять градусів. Така висока температура була тоді, коли через цей транзистор я намагався прогнати сорок ампер. Якщо ж ганяти струм біля двадцяти ампер, то, як ви бачите, температура не піднімається вище шістдесяти-сімдесяти градусів. Піднімаємо споживання ще вище, на зарядній станції споживання дев'ятсот дев'яносто сім ват, а на електронному навантаженні споживання двісті вісімдесят п'ять ват. Напруга на вході перетворювача шістдесят вольт, напруга на виході сімдесят два вольта. Струм на вході двадцять два ампера і потужність тисяча триста сорок ват.
Заховався на кухні і дав платі попрацювати в такому режимі півгодини. тисяча триста сорок ват – це досить велика потужність. В результаті шунт нагрівся знову ж до сімдесяти п'яти градусів Цельсія. Котушка розігрілась теж не більше сімдесяти градусів. ікс ель сімдесят нуль п'ять та діод Шоттки так само нагрілись до сімдесяти шести градусів. І плата біля вхідного транзистора нагрілась теж не більше шістдесяти п'яти градусів. Тобто, як висновок можу сказати, що струм двадцять-двадцять два ампера для цієї плати цілком нормальний і з платою нічого не трапляється. Так як на цій платі є регулювання струму, то за допомогою цієї плати можна підзаряджати акумулятори. Якщо потенціометр сі сі крутити проти годинникової стрілки, то струм будемо на виході зменшувати, а якщо за годинниковою стрілкою, то струм буде збільшуватись. У лабораторному блоку живлення обмеження по струму в двадцять чотири ампера. При такому обмеженні і при таких налаштуваннях я отримав на виході п'ятнадцять ампер. Тобто, якщо вам потрібно буде підзарядити акумуляторну батарею на сорок вісім вольт, а у вас буде джерело, наприклад, двадцятичотирьохвольтове всього-навсього, то за допомогою цієї плати можна буде підзарядити ту акумуляторну батарею. А от щодо пульсацій, то, на жаль, проблема в тому, що за допомогою цього осцилографа виміряти пульсації майже неможливо. В будинку є ще два осцилографи, і, на жаль, вони також не справляться з цією задачею, але рано чи пізно доїде четвертий осцилограф, і там же будемо перемірювати пульсації. Ну що ж, можу робити висновки. Якщо до цієї плати підходити з головою, то на виході ви можете отримати якусь потужність. Саме головне, щоб струм на вході не перевищував двадцять п'ять-тридцять ампер. Чим ближче струм на вході буде до сорока ампер, тим більше плата буде перегріватись. А ось при струмі в двадцять-двадцять п'ять ампер користуватись платою можна досить безпечно. Тож якщо на вхід подавати дванадцять вольт, то на виході можна отримати двісті сорок — триста шістдесят ват. Якщо ж вхідна напруга буде двадцять чотири вольта, то на виході можна без проблем для цієї плати отримувати чотириста вісімдесят — сімсот двадцять ват. А якщо вхідна напруга буде сорок вісім вольт, то на виході можна отримати дев'ятсот шістдесят — тисячу чотириста ват. Якщо можете щось доповнити, пишіть в коментарях, якщо у вас залишились запитання, також пишіть коментарі. На цьому поки що все.